Друзі, знімаю друге відео на тему злоякісної російської групи «Мудрые советы православных старцев и святых отцов», яка починає маніпулювати вашими батьками, якщо ненароком вони лайкнули картинку, яку ця група, тобто російські хакери, згенерували за допомогою штучного інтелекту. Дивіться, дуже важко відписатися від таких чатів, тобто навіть буде важко відписати вашу маму чи бабусю. Я знайшла ось таке рішення. Мені потрібно перейти на Facebook головна в чаті цієї групи, натиснути. Далі ми очікуємо, доки ми вийдемо на головну сторінку цієї групи, щоб надіслати на неї скаргу. Ось вона вийшла. Так, мені потрібно надіслати скаргу. Правий куточок, три крапочки, верхній правий куток, три крапочки, поскаржитись на групу. Шахрайство. Шахрайство з використанням робочої сили або людей. Тобто вони реально використовують ваших бабусь для прогрівання злоякісних ресурсів ФСБшних. Далі. Так, тепер готово. І нам потрібно відписатися, вийти з групи. Все, ваша мама і бабуся будуть в безпеці, ця група більше їй не напише.